Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про апокаліпсис за 1000 років до того, як взагалі з'явилося це слово. Апокаліпсис – це біблійне уявлення про кінець світу. Коли Ісус прийшов на землю в перший раз, то ми почали рахувати роки від його народження, тому зараз 21 століття. Апокаліпсис – це подія, коли Ісус прийде на землю знову і буде судити всіх людей за їхніми вчинками, після чого настане тисячолітнє царство Христа. Зараз апокаліпсис або Армагеддон – це термін, що означає кінець історії людства. І сьогодні ми поговоримо про подію, яка стала кінцем світу бронзової доби. Що таке бронзова доба? Це такий період в історії людства, коли з'явилися великі цивілізації Сходу. Вавилонська вежа, єгипетські піраміди, китайська цивілізація, інська – це все доба бронзи. Людство опанувало бронзу, сплав міді та олова, або міді й миш'яку ще в четвертому тисячолітті до нашої ери. За кілька тисяч років бронза все більше розповсюджувалася по світу. В результаті спочатку виникають торгівельні шляхи, якими бронза, як предмет розкоші, подорожує світом. Потім великі цивілізації, які і стали основними торгівельними партнерами. Бронза ніколи не була основним матеріалом, бо вона була дуже дорога, але вона використовувалася для статусних речей, які дуже берегли, віддаючи перевагу кам'яним знаряддям у побуті. Десь в степах України 4,5 тисячі років назад, під час чергової зміни клімату, де було і не так багато їжі, тепер стає її зовсім мало. З'являються ватаги голодних озброєних людей, які здобувають собі їжу в бою і швидко прокачують свої навички бойових мистецтв. Вони винаходять нову бойову машину – колісницю, і тепер від сучасної північної Германії і до Уралу розсипані чисельні бойові сокири культур шнурової кераміки і ямних поховань. Ці племена асоціюються з племенами аріїв, які згадані в Рігведі, і є носіями різних мов, які згодом розвинулися майже в усі сучасні європейські мови. В період фінальної бронзи здавалося, що все добре і таке життя буде постійно. Європейські племена жили скромно, але не бідували. На Пелопоннеському півострові будувалися мікени з високими стінами і квітучими садами. На острові Крит розквітає палацово-морська держава. Вони малюють красиві фрески і граються з биками. А Єгипет з Вавилоном граються в дипломатичні ігри. Але першою ластівкою майбутньої епохи були хетти. Людство вже давно навчилося обробляти метеоритне залізо. Воно не ржавіє, бо в ньому багато нікелю, і воно готове з космоса падає на землю. Єдине, що залишається, це закинути його в пічку, в якій є 1200 градусів, а потім роздовбати цю заготовку молотком і зробити те, що тобі вже треба. Просто ідеально. Хети навчилися виплавляти залізо з руди, якої було багацько будь-де, і берегли цей секрет як державну таємницю, тому що залізо в той час було дорожче, ніж золото. Ніхто не знає, чому саме сталася катастрофа. Вірогідна система міжнародної торгівлі і виробництва, яка оплутала всю Євразію, розподілила ціну на продукти і економічні зони. І якщо випадала одна деталька з цього механізму, то ламалася вся система. Першими постраждали критяни.
Після вибуху супервулкану на декілька років всю територію Європи спіткали неврожаї. Вулканічним попелом був засипан розкішний Мінойський палац, а цунамі знищили головну гордість і зброю цієї цивілізації – флот. Острів майже перетворився на пустелю. Але це був лише початок. Зі складної системи торгівлі випала дуже значна її частина, що не могло не спричинити проблеми з обміном товарів. Це значить, що змінилися ціни і маршрути. Ось так десь у 15 столітті до нашої ери починається торгівельна криза. І спочатку все було відносно добре. Бо в цей період рівень життя бронзової доби досягає найбільшого розквіту. Існують централізовані держави, могутня армія, суспільство розшаровується. Все це потребує постійного вливання ресурсів. Ресурсів декілька – це продукти харчування, кольорові метали, тканина. Найбільш вразливими тут є продукти. При зміні клімату, який коливався всю історію людства, поля можуть перестати давати врожай, а луки – траву для худоби. Достатньо 50 років посухи або сильних дощів, щоб колись квітучі сади перетворилися на пустелю. Можливо, зміну клімату спровокував вибух вулкану, але нам відомо, що в період від 15 до 12 століть до нашої ери у великих містах починаються проблеми з ресурсами. Звичайні сільські поселення страждають ще більше. Поля не дають достатньо пшениці, через це ціни на неї зростають. Таким чином, в копальнях, де добувають бронзу, падає рівень заробітку спеціалістів. Це призводить до зменшення кількості видобутку бронзи. Велика кількість людей просто не знає, що їм робити, як годувати сім'ю, чи воювати за правителя, якщо він не платить гроші і не годує як слід, чи купати руду, якщо вона стала дешевша. Всі ці питання постають перед десятками тисяч людей, і вони починають шукати вихід. Потягнулися ланцюжки біженців і заробітчан із жінками і дітьми до багатих регіонів. Ей ти, пустіть нас, ми з жінками і дітьми голодуємо. Ми теж голодуємо, ану пішли звідси. Якщо ти нас не пустиш, то ми помремо. Дуже шкода, але ні. Ну, тоді вам капець. Племена вкритої лісами Європи сунули до багатих і обжитих міст. Ніхто точно не знає, як вони називалися, але всі вони невпинно проникали на південь і схід. Оскільки вони, ймовірніше за все, були нащадками культури бойових сокир, то це проникнення не було мирним. Це була навала народів моря. Територію Греції у 12 столітті завоюють племена, які потім називаються дарійцями та ахейцями. До речі, Троянська війна, яка описана Гомером, це частина цього завоювання. Завоювавши місцеві племена, одна група воїнів-ахейців встановлює кастову систему, яка дуже схожа на індійську, встановлену аріями ще 1000 років до цього. Нова держава називається Лакедемон. В цій державі місцеве населення перетворюється на рабів ілотів, а воїни управляють їми, періодично влаштовуючи їм судну ніч – криптії. Сьогодні ми знаємо, що були пограбовані всі цивілізації Близького Сходу. Хетти взагалі перестали існувати як держава. Вони посунули прямо на Єгипет. Серед цих народів особливо цікаве нам плем'я Шардана. Вони дійшли до Єгипту, де потім стали найманими воїнами. Доктор наук Віталій Отрощенко написав статтю у журналі «Археологія» про знахідки на території України, які напряму пов'язані з Шардана. Це знахідка статуетки з острова Сардинія, де проживали ці племена. А це знахідка на території України у похованні пізньої бронзи біля села Борисівка. А ось реконструкція вигляду воїна, який був там похований.
Це не означає, що Шардана походили з території України, але, безперечно, наші території входили в систему міжнародних відносин бронзової доби. Так само в розвалинах Трої в період Троянської війни знайдені наконечники сабатинівської культури, яка також походить з території України. Навала народів моря – це кульмінація катастрофи бронзової доби, остаточна смерть старого світу, який бився в агонії все 12 століття до нашої ери. Коли хетська держава пала, то миттєво стала поширюватися технологія вироблення заліза. У X столітті починаються темні віки, коли зникає писемність, занепадають торгівельні шляхи. Але саме в період з 10 по 7 століття племена опановують новий метал і розпочинають добу, яка до сьогодні лишається залізною. Саме в цей період починає збільшуватись серйозність військових конфліктів, все більше воєн і воєнних технологій. Приблизно в цей час люди навчилися їздити верхи на конях, остаточно сформувавши кочовий спосіб життя. Це доба, коли розквітає антична Греція та Велика Скіфія, культури, які залишили на території України чисельні археологічні пам'ятки, які ще чекають своїх дослідників, професійних археологів. Ось так у вогні і війні завершується доба бронзи.